Я зробив мільйон підписників в Тіктоці за один рік, і ось десять порад, які реально мені в цьому допомогли. На початкових етапах бажано не вигадувати нічого свого. Я розумію, що всім хочеться створювати оригінальний контент, нікому не хочеться бути плагіатом, щось повторювати, але факт в тому, що на початкових етапах, коли у вас немає досвіду, коли ви не розумієте, як працює алгоритм, не розумієте, як складається, з чого складається вірусна формула відео, вам краще просто взяти з англомовного ринку якусь формулу вже успішну і застосувати її тут, адаптувати це під себе, адаптувати це під наш ринок, і таким чином ви зможете отримати одразу успішну формулу без витрачання там багатьох років на те, щоб самотужки її вигадати. Тому не соромтесь, беріть щось вже успішне, правильно це адаптуйте, не злизуйте краще один в один, адаптуйте це під свій ринок, і ви зекономите дуже багато часу. Я так починав, і зазвичай з цього починають всі блогери, які чогось досягли. Регулярність. Ну, всі ми розуміємо, що потрібно постійно публікувати контент і зробити там два-три успішних відео, які там умовно зайдуть на сто тисяч переглядів. Це дуже круто, але якщо ви будете закидати свій блог і там з'являтися раз на місяць або там раз на два тижні, цього буде недостатньо і ваш аккаунт просто буде поступово помирати. На сьогоднішній день варто публікувати багато, по одному відео в день як мінімум, якщо це сильний формат, і якщо це не дуже сильний формат, то вам потрібно публікувати по декілька відео в день. Навіть деякі навіть публікують десять-п'ятнадцять відео на день, і це є нормою на сьогоднішній день. Отже, якщо ви хочете дійсно розвиватись, вам потрібно відноситись до цього як до повноцінної роботи, створити собі графік і регулярно працювати по ньому. Вам до цього потрібно серйозно відноситись, відповідально, тому що пропуски в цьому графіку не дадуть можливості вам розвиватись. Як робив це я, в мене була постійна робота, на якій я постійно працював, і всі свої вихідні я витрачав на свій блог. Я знав, що в мене там є робочі дні, а вихідних в мене немає, тому що всі свої вихідні я витрачаю на себе для того, щоб з часом звільнитись зі своєї роботи, і те, наскільки я буду продуктивно працювати в свої вихідні, і допоможе мені якомога скоріше звільнитися зі своєї роботи. І, в принципі, в мене так це і вийшло. Тому друга порада – це регулярність, створюйте собі графік, працюйте по ньому, відносьтесь до цього відповідально, як до постійної роботи. Відео мають бути цікавими. Всі ви, напевно, чули, що в рекомендаціях там розповідають всі, що на початку відео має бути хук, і від цього залежить успішність відео. Насправді це так. Дійсно, відео залежить від того, наскільки воно буде цікавим на початку, але ще не менш важливою складовою є те, наскільки воно буде цікавим все відео і наскільки є мотивація додивитись його до кінця. Тому що зробити цікавий заголовок – це ок для початку, щоб десь зацепитись за якийсь трафік, але фактично, щоб закріпитись як блогером, вам потрібно довести цю справу до кінця, дати якусь користь, змотивувати людей додивитися все ваше відео. І зазвичай як це працює? Вам потрібно сказати на початку те, що в кінці відео щось відбудеться, і метою цього відео є перевірити, чи вийде, чи ні. Умовно, як робив це я? Наприклад, я створював відео, чи зможу я з'їсти десять тисяч калорій за один день. На початку відео я це кажу, людям цікаво це додивитися, бо вони, наприклад, самі не пробували, їм цікавий такий контент. І після заголовку я кажу, я не знаю, чи в мене вийде це, чи не вийде, а в кінці відео ми всі дізнаємось, І я скажу там свої емоції. І всі люди, які дивляться це відео, вже підсвідомо розуміють, що його обов'язково треба додивитись. Відео обов'язково має бути красивим, гарним. Ні, це насправді неправда. Це взагалі неправда. Неважливо, що у вас буде в кадрі, там ви можете знімати в студії, можете просто з руки знімати, можете в гуртожитку знімати, де завгодно. Хоч стоячи біля мусорки, якщо у вас є цікава тема, якщо ви чіпляєте своїми емоціями і можете привернути увагу людей, якщо ви цікаво розповідаєте, не так як я, тоді вас будуть дивитися, навіть якщо там на фоні вас просто типу мусорка стоїть. Тому красиві відео, там вилизані і так далі, це взагалі можете на це не звертати увагу. Беріть там все, що у вас є під руками, створюйте відео. Якщо ідея дійсно цікава, то неважливо, що відбувається там на фоні і так далі. Не обов'язково знімати те, що вам подобається. Якщо у вас є якась конкретна мета, ви поставили собі ціль і ви до неї хочете прийти, то в першу чергу вам треба зробити контент, який буде працювати, який буде подобатися аудиторії, який буде рухати вас до вашої мети, а не просто подобатись вам, щоб вам було в цьому комфортно. Деякі формати можуть вам не подобатись, але якщо вони працюють, ви розумієте, що їх варто спробувати знімати, тоді знімайте. Немає проблеми в тому, що на початкових етапах вам буде некомфортно. Обов'язково вбудовуйте в свій контент частинку свого життя або створюйте паралельно з вірусним форматом якийсь більш-менш влоговий формат, де ви будете розкриватися як особистість, і люди будуть розуміти взагалі, як вас звати, чим ви займаєтесь, звідки ви і так далі. Тому що дуже популярною помилкою є те, що блогери стають заручниками якогось певного формату, не можуть з нього вийти, їх всі знають просто по їх нікнейму, при цьому не розуміючи взагалі, що це за людина, чим вона займається, окрім якогось певного формату. І коли цей формат перестає працювати, блогер просто зникає і як такої прив'язки до нього немає. Тому вбудовуйте свій контент, частину свого життя, розкривайтесь. Іноді це не буде так працювати, як інший вірусний контент, але це єдиний шлях для того, щоб закріпитись в ролі популярного інфлюенсера. Я, до речі, цього не зробив, робив тільки вірусні формати, і це було моєю помилкою. Заздалегідь плануйте і думайте, як ви будете монетизувати свій блог. Популярною проблемою є те, що блогери просто знімають, що залітає, воно там щось набирає перегляди, але по факту вони не створюють ні офлайн, ні онлайн продукту і не цікаві рекламодавцям. Тобто важливо або створювати формат, в який теоретично можна буде вставляти рекламу для брендів, або заздалегідь думати про онлайн чи офлайн продукт, на якому ви будете заробляти. Це важливо. Не зациклюйтесь на одній соцмережі і переливайте трафік обов'язково на всі свої соцмережі, на всі, на всі платформи. Якщо у вас виходить щось зробити в Тіктоці, обов'язково переливайте людей в Інстаграм, з Ютуба в Телеграм і так далі. Тобто, якщо ви ведете декілька соцмереж, обов'язково потрібно розвивати їх всіх паралельно. Самі по собі вони не будуть розвиватись, тому не забувайте робити заклики до дії і з Тіктока запрошувати людей підписуватись на ваш Інстаграм. Це В довгострок є дуже вигідною механікою, тому що перегляди в Тіктоці є менш стабільними умовно, ніж в Інстаграмі, а в Інстаграмі трафік менш стабільний, ніж в Телеграмі і так далі. Якщо ви хочете закріпитись за якісь постійні перегляди і за якусь увагу аудиторії, вам потрібно, щоб вас дивились постійно, а не тільки тоді, коли у вас вистрелює відео. Отже, робіть завжди заклики до дії, переливайте трафік. Не спішіть опускати руки, якщо у вас нічого не виходить і якщо всі навколо вас починають жорстко хейтити. Це стандартна схема, коли ви починаєте знімати відео, всі ваші знайомі починають вас подкалувати, що ти блогер, що ти блогер і так далі. Це дуже стандартна ситуація, і в мене особисто також це було. Коли я працював на роботі і почав розвивати свій блог, всі мої знайомі почали, типа, прикалуватись і так далі, тому що для них це дико. Для стандартних людей це дико, коли ти проявляєшся в соцмережах, позиціонуєш себе якось і намагаєшся привернути увагу аудиторії. На початкових етапах дуже важливо не звертати взагалі уваги на цей хейт, старатись бути сильною особистістю і продовжувати свій шлях, розуміючи, що те, що ці люди говорять, нехай вони говорять, ви йдете до своєї мети. Зазвичай думка цих людей, які знаходяться навколо вас, вона нічого не варта і вам потрібно просто стабільно йти. Тут є також невеликий лайфхак, ви можете просто заблокувати всіх своїх рідних і знайомих, щоб вони просто не заважали вам працювати і щоб ви створювали контент на аудиторію, якій це цікаво, а не для того, щоб ваші рідні чи знайомі вас пообговорювали. Тому вибачте, будь ласка, всі, кого я заблокував, хоча ви все одно не побачите це відео. Зберігайте собі це відео, тому що це дійсно десять практичних порад з мого життя, і не забувайте підписуватись на мій аккаунт.